Слава Ісусу Христу і благословенного дня. Сьогодні п'ятниця. Між роботою і служінням треба напалити в хаті пічне опалення дровами. Синочок сьогодні Сергійко приїжджає із міста Тернополя. Ось так я беру всякі досочки, навіть отакі довгі беру. Ну, є ще довші, зараз покажу, як вони. О, яка довга. Ну, одним словом, дитина їде додому, о, того сама довша. Метрові ломаки влазять в пічку і можна їх там, одним словом, вмістити. Горить, гріє і Богу дякувати. Зараз покажу, як палю, і знов до роботи, бо я ще в агрофірмі сьогодні працюю. Всім здоров'ячка, добра, йдемо до хати. Так, братики, сестрички, пічка горить, розпалив гарненько, показую. Так, відкриваємо пічку. Що в нас робиться? О, горить гарно вогонь. Беремо цю саму довшу досочку метрову і свобідно її запихаємо туди. О, беремо цю подовші і зверху отаку. Так. Ось. І помаленьку, помаленьку напалюється. Всім гарного благословенного дня. Так.